За скільки часу з нуля можна почати заробляти на трейдингу та вийти на хороший дохід? Тиждень, два, місяць, півроку, рік, можливо 5 років. ChatGPT говорить, що на хороший дохід можна вийти за 2-3 роки торгівлі. На словах наче не так і довго, але що буде насправді? Посидівши один вечір за збором інформації, я дізнався наступне. Трейдинг – це далеко не про легкі гроші, і перші півроку потрібно бути готовим до злитих депозитів. Щоб почати виходити в плюс, в тебе повинна бути одна торгова система, по якій ти й будеш працювати. В трейдингу важливий досвід, досвід і ще раз досвід. До злитих депозитів я наче готовий, торгова система потрохи вимальовується, залишається через практику отримати третє. Тому на балансі в мене перші $100, з яких я і почну. Це якраз та сума, яку і втратити з однієї сторони не сильно шкода, і з іншої не сказав би, що не відчувається, і торгувати можна по всім правилам торгової системи, яка поки що виглядає ось так. Стратегія максимально проста. Торгівля від рівнів підтримки та супротиву за наявності патернів розвороту тренду. Якщо простими словами, то коли ціна підходить до якогось рівня, повинен сформуватись один із цих патернів, і тільки після повного його формування відкриття позиції. Money management також максимально простий. Захід в позицію фіксовано на 5% від депозиту, тобто в моєму випадку на кожну позицію фіксовано по $5. Ризик менеджмент наступний. Захід тільки ізольованою маржею, співвідношення збитку до прибутку мінімум 3 до 1, одночасно відкрито не більше двох позицій і захід в позицію по монеті тільки один раз. А наскільки добре я по цьому всьому торгуватиму та які будуть результати, покаже тільки час. І от перша ситуація на монетці Pepe. На 5-хвилинному таймфреймі наче як вимальовується ось такий рівень підтримки, біля якого і знаходиться ціна. На годинному таймфреймі також є щось схоже на коридор, в якому ходить графік. Також можна побачити інший, вже горизонтальний рівень, на який ціна неодноразово реагувала в цих точках. Таким чином вже й два рівні в одному місці, від яких по логіці ціна повинна дати реакцію. Але по моїй торговій системі просто рівня недостатньо, щоб відразу відкривати позицію. Повинен бути ще хоча б один сформований паттерн, який вказував би на розворот тренду. І я став чекати на закриття годинної свічки із надією формування паттерну поглинання, паралельно прикидаючи, як виглядала б ця позиція. Також на одну та 5 хвилинці я побачив щось схоже на голову і плечі. Структура, звісно, спірна, але я вирішив, що все-таки це може бути додатковим фактором для розвороту ціни та більш глобально намалював ось такий сценарій. І став чекати закриття годинної свічки та формування паттерна поглинання, на який я здебільшого і спирався в цій ситуації. І після успішного його формування, недовго думаючи, відкрив позицію і став чекати відпрацювання. Воно не змусило себе довго чекати, але, на жаль, сформувалась ось така картина. Ціна спершу пішла, як і прогнозувалось, відпрацювала потенціал голови і плеч, який рівний голові, але після цього пішла в іншому напрямку, вибила мене по стопу і пробила даний рівень підтримки. В результаті по позиції у мене мінус 13% або мінус 70 центів. Тому записав цю позицію у свій торговий щоденник і пішов дивитись далі ринок.
І через декілька годин побачив наступну ситуацію по монетці SOF. На графіку видно відносно довгий тренд без значних корекцій. Отут знаходиться більш глобальний рівень підтримки, який добре видно на годинці, і на цьому рівні сформувалась фігура розвороту тренду голова і плечі, яка може вказувати на найближчу зміну руху ціни. Плюс на годинному таймфреймі вимальовувались відразу два паттерни – свічка із тінню та поглинання. З'єднавши разом всі ці фактори, я прийшов до висновку, що ціна як мінімум на локальному рівні повинна змінити тренд та піти в іншу сторону. Тоді я почав шукати точку для входу. Першим фактором було пробиття лінії шиї, голови і плеч. Тоді я і зайшов в позицію, поставивши стоп за праве плече ось тут. Спершу тейк хотів поставити на співвідношенні 3 до 1, але потім ще вирішив провести по цьому тренду рівні Fibonacci і побачив, що рівень 0,618 зробив собою невеликий рівень супротиву і припустив, що ціна може дійти якраз до нього, і поставив тейк, трохи не доходячи до цього рівня. Співвідношення там було біля 4 до 1. В результаті ціна скоригувалася саме до цього рівня і далі продовжила низхідний тренд. Сценарій в точності реалізувався, і я забрав майже 70% прибутку або ж 3,2 долара. Наступна позиція, в яку я входив, була на монетці Tron. В першу чергу на графіку мені кинулась фігура технічного аналізу клин, яка наче як формується після висхідного тренду. Віддаливши графік, я побачив, що вона формується на рівні супротиву, що також вказує на те, що ціні пора би вже піти в іншу сторону. Потім я приміряв, як би виглядала дана позиція з цієї точки входу. Стоп я поставив за ці хаї, але в подальшому перемістив за рівень самого клину, а take profit на потенціал фігури біля її основи. Співвідношення вийшло в районі 3 до 1, що є мінімально допустимим. Дана ситуація наче як по всім пунктам підходить, тому я недовго думаючи відкрив позицію. Зробити це вдалося навіть трохи в кращому місці, ніж прикидав раніше. Але тут я зробив помилку, зайшовши, як мені здавалось, по всім правилам. І тільки після відпрацювання позиції в мінус я дізнався, що заходити по фігурі клин потрібно вже після пробиття його трендової лінії. Вот так от. В результаті мене вибило по стопу. Це мінус 18% або мінус 1 долар. Ось що стається, коли не до кінця вивчив теорію, а відразу поліз до практики. Тому тут я прийняв рішення, як думаєте що? Правильно, далі забити хер на теорію і піти шукати нові ситуації на ринку. Останню ситуацію я побачив на монетці Floki. Ось така картина переді мною відкрилась. Перше, що кидається в очі, це подвійне дно, яке сформувалось на ось такому рівні після локального низхідного тренду. Можна ще звернути увагу, що друге дно трохи вище попереднього, що теж дає позитивний сигнал на розворот. Я відразу прикинув потенціал цієї фігури і співпав він із рівнем 0,5, якщо провести рівні Fibonacci від початку до кінця низхідного тренду. Так і сформувалась хороша точка для фіксації прибутку. Потім я ще глянув глобальну картину на денному таймфреймі і також побачив недавно утворений паттерн поглинання, який, якщо трохи віддалити графік, сформувався на рівні підтримки коридору, в якому ходила ціна. І підсумовуючи, що ми маємо по даній ситуації.
Перше, це є глобальний коридор, на рівні підтримки якого зараз знаходиться ціна. Друге, недавно на цьому ж рівні сформований паттерн поглинання. Третє, сформоване знову ж таки на цьому рівні після низхідного тренду подвійне дно. І четверте те, що лінія супротиву подвійного дна вже пробилась і зараз відбувається ретест рівня. Тому саме в цій точці я вирішив зайти в позицію по цій ситуації, намалювавши ось такий сценарій для ціни. Take Profit я поставив на раніше зазначені цілі в районі потенціалу подвійного дна та рівня 0,5 Fibonacci. А стоп поставив на середині ось цієї впевненої свічки вгору. По-хорошому його, звісно, поставити б за ось ці лої, але в такому випадку співвідношення буде менше, ніж 3 до 1. В даному місці воно виходило 4,5 до 1. І в подальшому, якщо ціна раптом піде не в мою сторону, я зможу його трохи опустити, щоб залишитись в позиції. Але надію, що такого не буде. По цій ситуації є лише один негативний момент. Це те, що вона відпрацьовуватиме швидше всього декілька днів, а не всередині дня, як це зазвичай буває. Тому результат по даній угоді побачимо вже в наступному відео.